двадцять восьмого липня прекрасний ювілей п'ятдесят п'ять років святкує дорога тітка Фуцур Мар'яна Семенівна, яка проживає у селі Сасівка Закарпатської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає вам сім'я Фурдело та сім'я Трищула. З чудовим днем та ювілеєм ми вас вітаємо. Слів найщиріших ми від душі бажаємо, щоб ви, наша мила, сіяли, а душа ваша щоб співала, щоб як трояндочка розквітали і як сонечко сіяли, щоб посмішка ваша щира дарувала моменти щасливі, щоб серденько горіло любов'ю, а удача не обходила стороною, і щоб рідні міцно-міцно любили, і щоб ви через них не тужили. Ми щиро вітаємо вас із прекрасним ювілеєм та бажаємо здоров'я, миру у вашій оселі та сімейного щастя. Ми всі вас цінуємо, поважаємо та любимо.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей!
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті, з днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Хоп, гей! З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я многих, благих літ. Хоп, гей!